Український далекобійник Андрій Мельник перевозить ядерні відходи з Землі на супутник Юпітера. Під час місії герой дізнається, що Земля вибухнула, і він залишився останньою людиною у всесвіті. Блукаючи космосом та уникаючи уламків колишньої планети, чоловік раптом отримує сигнал від француженки Катрін, яку вирішує врятувати за будь-яку ціну. Це основа сюжету української стрічки «Ти – космос», допрем'єрний показ якої відбувся у Тернополі. На подію приїхали режисер фільму Павло Остріков та виконавець головної ролі Володимир Кравчук. Павло розповів, що ідея для фільму з'явилася ще у дві тисячі п'ятнадцятому.
Що буде, якщо вибухне земля і залишиться два випускника авіаційного університету? Було багато інших питань, взагалі, як показати космос, щоб це було не якось крінжово, щоб було цікаво, смішно і щоб головне, глядач в це повірив. Нам довелося будувати багато декорацій, створювати робота і графіку, тому ми просто прийняли це як факт і просто намагалися зробити якісне кіно.
Бюджет фільму склав вісімсот тисяч доларів. Павло Остріков розповідає, що фінансування отримали ще до повномасштабного вторгнення, тож процес підготовки разом зі знімальним процесом зайняв десять років. Режисер говорить, якби знав, що втілювати ідею доведеться стільки часу, ніколи б цього не робив. Однак результатом залишився задоволеним.
Мав бути останній блок зйомок першого березня двадцять другого року. Звичайно, його не сталося, і ми вже думали, що ми не дознімемо кіно. Але потім ми зібрались восени двадцять другого і дозняли декілька днів знімальних. Тому в фільмі ви можете побачити Володимира Кравчука в різний період його часу і різного статусу.
Виконавець головної ролі Володимир Кравчук не дозняв свої сцени через повномасштабне вторгнення Росії. Після двадцять четвертого лютого він добровільно приєднався до Сил оборони, де став кулеметником. Чоловік розповідає, щоб завершити свою роль, відпрошувався у командира свого батальйону. На те, щоб зіграти Андрія Мельника, у Володимира було всього три дні.
Ну, взагалі, я коли вже їхав, я навіть не знав, чи я взагалі ще вмію грати. Просто стільки всього відбулося, стільки нових знань, спогадів, переживань, що я, вони частково витіснили і моє уявлення про Андрія Мельника, про героя. Коли ми створювали цей фільм, ми довго над ним працювали, і образ головного героя Андрія Мельника, він був дуже щільний. А після такої паузи дуже важко зайти саме в той стан, в ту форму.
Незважаючи на усі виклики, фільм таки завершили та презентували на міжнародному фестивалі в Торонто. Згодом його високо оцінили кінокритики в Італії, Греції, Франції, Німеччині і Сполучених Штатах. У дві тисячі двадцять п'ятому «Ти – космос» отримав гран-прі Одеського міжнародного фестивалю. Тож для поціновувачів кіноіндустрії прем'єра стрічки стала довгоочікуваною.
Я дуже очікувала, бо знала, що фільм знімали все ж таки десять років, плюс це мої земляки з Хмельницької області, то дуже хотілося б завітати якраз саме на допрем'єрний показ.
Фільм з достатньо такою е, глибокою назвою і грає така людина. От мені було, власне, цікаво подивитися оце, оце поєднання е, актора, такого достатньо легкого, як здається, і такого е, глибокого фільму.
Про те, як склалась доля єдиної людини у всесвіті, українця Андрія Мельника, дізнатися можна у кінотеатрах. У всеукраїнському прокаті фільм стартує з двадцятого листопада.
Почекай, ти вже тут?
Майже.